Це насправді освітній хаб. Музей – це для того, щоб ми накопичували і далі історію берегли. Музей Надпоріжжя не тільки війни, нашого краю з дуже великими набутками археологічної культури, історичної культури. І зрозуміло, що наші дітки трошки покинуті, тому все війна, але життя продовжується. Для цього він створений.
Із експонатів, які, напевно, найбільше торкають, то це із експозиції, перепрошую, це стіл, який створили з маскувальною сіткою. Так? Чому? Бо цей заклад саме, він славиться тим, що постійно плете маскувальні сітки і передає нашим захисникам і захисницям.
Від сто десятої механізованої бригади отакий унікальний герб з гільз Б М П, який прикрасить цей музей.
На прикладі цього музею ми бачимо, як важливо і дбайливо зберігати пам'ять, національну пам'ять, національну ідентичність і пам'ять про вже теперішні свіжі нові події.